Вітаю, хто чекав, той дочекався. Сьогодні я нарешті розкажу вам, як я робила косплей на ФРІРЕН. Тож, як на перший погляд простий косплей виявився не таким вже й легким у виконанні. Після того, як я зробила свої не дуже чіткі і дуже правильні викрійки на костюм і вирізала їх, я приступила до того, щоб вирізати тканину. В мене була тканина типу атласу або ж сатину, і вона дуже сильно хотіла від мене втікти, коли я вирізала викрійки, але тим не менш у мене вийшло вирізати все доволі чітко. Ну і хотілося б нагадати вам не забувати про відступи на шви. Бажано малювати їх на викрійці, я про це забула, тому мені прийшлось при вирізанні відступати 1-2 см. Якщо ви шиєте без швейної машинки, а вручну, як я, я раджу вам брати трошки більше цього самого відступу, тому що, краще взяти більше, ніж взяти менше. Після чого я приступила до власне самого пошиття. Першим я почала шити саме спідницю. Спідниця в мене була кругла, або ж спідниця сонце її ще у нас називають. Ось так виглядала викрійка на дану спідницю. В описі під відео я залишу відео, за яким я робила дану спідницю. Мої три частини спідниці я обробила, після чого зшила їх разом. На даному моменті хотіла б вам порекомендувати прасувати вашу тканину перед тим, як ви будете працювати з нею, зшивати її або ж якось підробляти, бо з тканиною дійсно набагато легше працювати, коли вона попрасована. Ось таким от швом я підшивала частини своєї спідниці. Я робила його настільки акуратним, наскільки це було можливо. І знаючи мене, і враховуючи, що це ручна робота, виглядає дуже навіть рівно. Для пояса юбки я буду використовувати ось цю полосочку, яка була на цій шторі. Це, до речі, виявилося дуже так, що класно вийшло. Оце я тут обозначила, де мені треба відрізати. Зараз буду відрізати, і в мене вже майже готова спідниця. Ось там я вже зшила дві деталі. Зараз буду зшивати третю деталь. Це працює так, що, типу, як ви бачите, тут я буду підшивати, тут я лох немного. І ось це, тут от я буду прошивати отак, і зрештою воно отак от відкриється, і буде отака спідниця.
Моя спідниця вже майже готова. Я майже пришила. Я не знаю, як це називається українською, буде зіпер. Майже пришила зіпер, пришиваю я його скритим швом. Таким от. Треба єдине, що дошити другу частину і це все пропрасувати. Не знаю, чи вийде в мене це перепрасувати зараз, тому що в мене, скоріш за все, зараз світло вимкнуть. Але виходить, ніби, знаєте, і непогано. Особливо ось ця деталь, ніби класно я її пришила. Подивимося, що буде зрештою. А зрештою в мене вийшла ось така от спідниця, яка ну дуже гарно підкреслювала мою талію. Далі я вирішила зробити підспідничник, тому що тканина, з якої я шила, була трохи напівпрозора і треба було щось, що, по-перше, робило би спідницю більш пишною, а по-друге, не показувала мої чорні ласіни. Цю тканину я не підшивала, я вирішила її припалити, тому що тканина нереально складна у роботі. Це я робила над газовою камфоркою. Не робіть так, будь ласка, це небезпечно для вашого здоров'я і для вашої квартири. А на місці, де повинна була бути резинка, я обробила тканину ось подібним швом, не знаю, як він правильно називається. Називаю його фетровий, тому що в школі навчили їм обробляти фетр. Зрештою, в мене вийшов ось такий ось підспідничник, я вшила туди чорну резинку, яка не дуже туди підходить, але це все одно не видно. В районі талії ця спідниця була зроблена спеціально набагато більше моєї талії, для того, щоб вшити туди резинку. А далі прийшов час шити лонгслів. І я шила, шила і ще раз шила. Полосату частину лонгсліва я зробила доволі просто, зшила 8 стрічок, де верхня біла стрічка і нижня біла стрічка були на декілька сантиметрів більше інших. Для того, щоб зробити подібний лонгслів, я просто сконструювала базовий плечовий виріб, після чого розділила викройку на три частини, де дві були просто білі, а середина була з стрічками або ж полосками. Зрештою, лонгслів претерпів малесеньких змін, в нього з'явилась ось така от стрічечка. Тут я прошила такими блистючими нитками, щоб трошечки красиво було. І з'явилися ось такі от плечики. Ну, просто, щоб, знаєте, от трошечки вони виділялися у мене.
Також раджу вам, якщо ви тільки починаєте шити або у вас недостатньо досвіду, на 100% притримуватися викройок, тому що я, наприклад, забула виточку для грудної клітини і у мене на лонгсліві були з цим проблеми. До речі, всі відео, якими я користувалася при пошитті даного косплею, будуть в описі, тому якщо вам буде цікаво, можете ознайомитись. Далі я приступила до накидки, ну і як же я і без факапів, я криво вирізала тканину по викрійці. Але в мене була тканина в запасі, тому зрештою в мене вийшла ось така от накидка. Ось так от виглядає кріплення накидки, але я планую їх заміняти. Після того, як всі білі деталі були зроблені, прийшов час для золотавих частин. Я дуже довго шукала потрібну мені тканину і зрештою знайшла ось таку. Якщо я не помиляюсь, подібна тканина називається костюмка. Після чого подібним чином я почала пришивати дану тканину на накидку і на спідницю, з тим мені допомагала мама, дуже дякую їй за це. Можна сказати, що я зробила величезну касубейку, яку зшила з двох стрічок, вирізаних з цієї тканини. Далі я сіла з рукава. Спочатку я зробила частини для цих рукавів, вони виглядали ось так от. Пришивала я це оверлочним швом, щоб нічого не розпускалося. А ось так от виглядала інша деталь, і її було дуже тяжко вивернути. До речі, викройка на рукав виглядала ось так. Щоб зробити імітацію завернутих рукавів для ФРІРЕН, я пришивала дану частину, скажімо так, догори дригом, щоб її можна було просто підвернути, і у нас виходила б та сама імітація. Тобто пришити воно по принципу, що спочатку ти пришиваєш ось цю штуку, яка тримає наш гудзик, після чого пришиваєш основний рукав. Тримається воно на гудзику, і воно також пришито в районі шва. Ось так рукав виглядав в процесі, і як ви можете побачити, в кінці я підшивала дуже-дуже тоненьким білим швом. Далі залишилось пришити гудзики. Гудзики і наплічники на накидку. І ось такі крючки для додаткового снеч-ефекту на спідниці. І на цьому сам костюм був готовий. Але у ФРІРЕН ще залишався посох, і я дуже довго думала, як його зробити, бо використовувати класичні матеріали я не можу, бо вони токсичні, а я маю тварину себе в квартирі. Тому єдиний геніальний розв'язок даної проблеми, який прийшов мені в голову, це купити швабру.
Зараз я буду пробувати робити посуд. У мене моя геніальна задумка — це ось це швабра в минулому. Я її пофарбувала в червоний, тут видно, тому що я трохи не дофарбувала, і моя ідея — це основну частину пришвартувати на ось цю штуку.
Ось цю, тому що воно, ну, буде закручуватися і буде типу розбиратися. Накінечник я роблю з легкого пластиліну, поки що він не дороблений. Мені треба тут ще зверху фігню зробити і пофарбувати це.
Викройку на посох я зробила своїм улюбленим способом склеювання паперу. Викройку на цей посох можна взяти в моєму телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь. Першочергово ця викройка була трошечки більше, але я подумала, що це трохи, знаєте, ну, перебор. По шаблону з картону я вирізала 8 подібних форм, склеїла їх усіх разом клеєм, залила клеєм внутрішню частину і закріпила це ще проволокою, після чого почала обробляти це все пап'є-маше. Для пап'є-маше вам потрібен будь-який папір, у мене це був зошит з географії. Ви можете взяти як газету, так і туалетний папір. Після чого вам потрібно змішати клей з водою, десь у співвідношенні один к одному, але при цьому маса не повинна бути занадто клейкою і занадто водянистою.
Ну, якось так у мене вийшло зробити та обтягнути основу легким пластиліном. Як ви можете бачити, тут задньою частиною трошки менше, щоб вона була легша, тому що насправді воно доволі тяжке. А це паличка для того, щоб... Ну, там є така деталь, і зараз я буду її отут от ліпити, щоб вона просто не впала. Отак от.
В самому кінці посох був покритий акриловою фарбою, були намальовані тіні, і, звісно ж, він був покритий лаком. З червоної тканини я зробила стрічку на посох і з легкого пластиліну зробила кристал. Зрештою, мені залишалося тільки прогофрувати хвостики, щоб вони не померли на першому фестивалі, і на цьому мій костюм був повністю готовий. Після чого в цьому костюмі я таскала піньок. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви в безпеці. Не забудьте підписатися на цей канал. Також чекнути мій інстаграм, телеграм та тікток. До побачення!